Всім привіт! Сьогодні ми зранку приступили, сьогодні вже закінчуємо до вечора, просто вирішив, що нас небагато осталося там. Якби, от, буквально цей прийом заложити. Ну і тут. І все. Просто вирішив зараз відзняти, бо зараз буде через деяке время буде темно. Деякі моменти хотів сказати. Stonline Aerox це є <laughs> хороший блок, це є з того, що ми працюємо, це є качественний. Рішення було хазяя прийняти замість моноліту отак просто голки поставити, просто пройтися. У них там буде далі армопояс зверху йти і балочне перекриття. Вже нічого такого не будемо робити, так як на армопояс це вже мінусова температура, бетон посипеться, це все на весну приноситься. Зараз просто от, рішили хазяї просто ці, ну, такі, які вони блоки купили, просто їх викосать, бо вони в реальності розсипались в них, в пачках стояли. Тому вони вирішили виложити. Це накриється зверху клійонкою, десь по сантиметрів 30 буде звісати по бокам, щоб зверху не тримався сніг, вода і причому такого. Зиму воно перезимує, по весні буде армопояс, буде перекриття і другий етаж мансардний буде. Буквально нас зайняло 5 днів з цоколем, кирпичним цоколем вирівняти цоколь, підняти, порівняти. Нас зайняло 5 днів. Кажу, з Aerox Online, от ви самі бачите, тут мінімальні зазори, 2 мм більш не перевищає. В цих же блоках, <clears throat> щоб сказати 2 мм, то це тут, можна сказати, палець влазить. Ну це теж ложилось на клей у нас виходить. От тут рівнялися ми вже, так як початково, щоб вирівняти з газоблоком, то от така щель виходить велика. В дальнішому воно общекатуриться, це все нічого не буде показано, але мій совет, лучше чуть дорожче заплатити ті 100 гривень на кубу, но результат на очі. Там можна сразу пошпаклювати
Так.
під
Тут нема защити.
шпакльовку сразу можна робити, а так придеться все щекатурити. Ну, всім удачі!